Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотіла подивитись таке питання, в якою Україна вийде після війни, яка наша країна буде після війни в воєнному сенсі, як вона зміцниться, можливо, карти покажуть якийсь воєнний союз, якщо це, ну, НАТО чи не, чи якийсь свій воєнний союз, тому що багато ходить розмов про це, що там якісь пакти заключаються по обороноздатності на майбутнє. Знаєте, заключаються довгострокові договори, які зараз, ну, в силу війни ми на них не звертаємо уваги, тому що нам хочеться, щоб ця війна швидше закінчилася, але ж все-таки мелькають договори, які там на п'ять років наперед, там, знаєте, замовлення якісь ідуть воєнні там і так далі. Тож хочеться запитати сьогодні у карт. Скажіть, будь ласка, яка Україна як держава в військовому сенсі буде після війни? Наскільки ми зміцнимо, зміцнимо свою обороноздатність? Наскільки в нас буде вироблятися власна зброя? Наскільки ми будемо міцними? І чи будемо ми міцними, щоб більше нікому не захотілося порушувати наші міжнародно визнані кордони? Ні, ну ви гляньте, що робиться. Шістка жезлів. Та ми тут <laughs> переможці з переможців. Так, не відволікаємося. І так, наскільки Україна буде в військовому сенсі сильною? Наскільки виросте наша обороноздатність? Чи будемо ми виробляти свою зброю? Покажіть, будь ласка. Дуже хочеться побачити. Та ви гляньте, старші аркани. Так. Ох ти красотка. Так, король кубків. Ну, зараз про це ходять розмови. Ну, якби зрозуміло, що це те, що я, в принципі, тільки що сказала, що є в, в нашій ЗМІ, проходять, так, проходить така інформація, що у нас є якісь проекти, говорять про це. Але ви ж бачите, що йде, ну тут, тут випало, тут випало три старших аркана спочатку, і ми зараз Їх будемо трошки підрозкривати, тому що, ну, я, як починаючий таролог, знаєте, я не люблю, чесно сказати, чесно кажучи, не люблю розкривати карти, тому що іноді вони вже мені показують, показують, я <laughs> все ніяк не можу зрозуміти, що вони мені кажуть. Тому, звичайно, добре, якщо ти розумієш, як би кажуть, з самого початку, про що йдеться, але зараз я трохи підрозкрию, маю надію, що карти покажуть мені детальніше, про що йде мова. Ну, якщо починати з трансформації, то ну, це зрозуміло, що для того, щоб все почалося, треба, щоб щось закінчилося. Тому е, трансформація в першу чергу нам говорить про те, що треба закінчити війну, треба позавершувати ці всі процеси, які в нас, які в нас на даний момент ще, знаєте, незакритий гештальт, не поня-, не зрозуміло, коли він вже, коли вже, вже всім хочеться цієї перемоги, але все вона відсовується, і ніхто не може сказати, на які сроки, скільки ж це все буде ще продовжуватися. Тому карта трансформації, або смерті її ще називають, говорить про те, щоб, щоб зерно проросло, воно повинно впасти в землю, якби відмерти, і потім з нього таке чудове дерево проросте. Тому, звичайно, це все буде після війни. І ці всі, ну, це зрозуміло, що після війни ми і запитуємо. Ну, ми пере-, пройдемо якусь трансформацію, можливо, карта трансформації говорить про те, що, ну, знаєте, це перевооруження, яке зараз іде по, ну, із літаками, і наші воїни там навчаються за кордоном, і е, там ці всі, цю всю зброю вони е, якби опановують, і це і є цією трансформацією. Ну, скоріше всього, так і є. І тому після цього у нас уже, знаєте, будуть ресурси, всі можливі ресурси для того, щоб самим цю зброю виробляти. І люди, ну, воїни, ті, які нав-, зараз навчаються, вони вже будуть на той, після, після того, як ця трансформація завершиться, вже у нас, ну, люди будуть вміти користуватися цими там бронемашинами новими, там і танками, і всякими САУ, які сюди нові приїхали, і так далі. Тому по магу, маг говорить про те, що ми опануємо це все, у нас будуть інструменти, це все, як то кажуть, ну, цим всім користуватися. Щас розкрийте, будь ласка, розкрийте, будь ласка, про що тут відлюдник.
Ну, знаєте, карти говорять про те, що по відлюднику то це все не так швидко, як би нам хотілося. Тому що йде рицар Пентаклів. Ми ж думаємо, мабуть, знаєте, в наших головах це, типу, війна закінчилася, і ми зразу такі всі е, просто всемогущі. А відлюдник каже, що, знаєте, е, не, не женіть коней. Е, ну, треба, якби, <laughs> ну, це все розважливо, ну, розважливіше, зваженіше до цього всього ставитися. Ну, типу, подумайте, як це можливо, що це не так швидко буде. І от рицар Пентаклів нам про це і говорить, що це буде, знаєте, такий процес не одного дня. Хоча рицар, він, цей пентаклівий, хоч він і такий повільний, але він завжди намагається до, доходити до тих цілей, які йому поставлені. Далі йде сила, сила, е, п'ятірка кубків і шістка пентаклів. І, ну, знаєте, це говорить про те, що ми, ми би і раді бистріше це все зробити, але ми будемо розчаровані цією допомогою, яка нам буде йти. Ну, тобто, можливо, все буде не настільки, знаєте, не настільки так, як ми очікуємо, коли ти, ну, це типу, коли ти дуже, дуже прям на щось плани строїш такі, дуже такі прям ставку на щось робиш, а потім ці очікування трохи не, ну, результат не дотягує до того рівня, ну, на який ти розраховував. Оце щось про те. Ну, типу, воно, можливо, так повільно і буде, тому що ми будемо розчаровані цією допомогою, яка буде нам надходити. Тому, е, ну, я думаю, що просто проблем буде навалом після того, як війна закінчиться. І тому, в принципі, мені здається, якби тут карти навіть випали такі супер там, то це б, мабуть, ну, було б якось дивно уявити, тому що, ну, коли країна виходить з війни з розваленою економікою, повністю залежною від західних вливань, то, ну, це було б дивно, якби ми зразу такі опа і перевтілилися прямо якихось всемогущих там і кричали би: ми все можемо, ми все вміємо і в нас все є. Ну, це було б, По меншій мірі дивно. Тому карти і говорять, що допомогою ми будемо розчаровані. Це все займе часу, це все перевооруження, це все нас-, на насичування, на насичування зброєю, можливо, ці контракти там не так бистро, не так швидко воно все буде реалізовуватись, якщо там контракти на п'ять років мінімум заключені, то ну, це вже, знаєте, така, такий термін, який, ну, а знаючи, як Європа розкачується довго, то, ну, звичайно, ми, ми такі, ми українці, ми запальні, ми е, звикли про те, що сказав, зробив в якомусь такому темпі е, прискореному. Ну, а Європа мислить трошки по-іншому, тому це, ця допомога, яка буде йти до нас, вона буде нас трошки розчаровувати. Так, далі йде п'ятірка мечів, пентаклі, тройка пентаклів і е, шістка жезлів, карта перемоги. Ну, тут я вже, знаєте, я це як розкрила відлюдника, то мені трохи зрозуміліше стало. Е, карти говорять, що із-за того, що по-, допомога ця буде йти трохи не так, якби, е, швидко, якби нам цього хотілося, то оцей, знаєте, я би назвала цю карту recovery, ну, от це, це від, від, ну, від цієї війни нам потрібно буде, знаєте, якось оклигувати, бо є таке слово в повсякденній житті, це якщо е, роз, такою сленговою мовою говорити. Ну, тобто нам потрібно буде, знаєте, вставати, підніматися, зализувати свої рани. Е, ну, тобто ця карта це про це. Ну, це не про це... Е, Боже, які вони роз, роз, розговорчиві ці карти. Я оце, знаєте, роз, щас зараз говорю, і мене прям емоції переповнюють. Тобто вони, карти говорять, про яку І, і про яку якби швидкість ти, ти говориш, ну, взагалі. Якщо тут потрібно для початку після війни хоча б свої рани позализувати, відійти від цього всього і працювати над цим для того, щоб це, щоб успіх в кінці був, щоб, щоб питання оце, яке я поставила, чи будемо ми сильною в воєнному сенсі державою після війни, щоб дійти до цього успіху, от він випадає в кінці кінців, що нам потрібно після війни працювати інтенсивно з партнерами і самими з партнерами для того, щоб рани свої зализати, розумієте? Ну, тут буде скільки проблем, що, мабуть, ми в останню очі, в останню чергу будемо думати над тим, які там контракти хто з ким позаключав, тому що буде, ну, люди будуть, знаєте, побиті війною, міста побиті війною, люди побиті війною. Ну, це ми коли, мабуть, вийдемо з цієї війни, Ми коли отак просто відсторонено глянемо на цю ситуацію, і це нас буде просто жахати, тому що ця, ця перемога дасться так, ну, знаєте, зараз ми просто цього ще, мабуть, не до кінця ми це розуміємо. Коли війна закінчиться, і коли люди, ну, знаєте, видихнуть, коли пройде оцей запал, ура, ми перемогли, оці всі схлинуть трохи оці тіктоковські відео, це все побєдобесіє в кавичках, не хочу нікого образити. Але коли це все поутихне, і ми просто станемо, і в один момент це нас настільки шокує, що ми, ми просто подивимося на цю ситуацію, і ми, знаєте, ну, я не хочу ненормативну лексику тут приміняти, але ми будемо просто в такому трансі, ми будемо в шоці. І нам потрібно буде зализувати свої рани. І ми, дорогі друзі, будемо над цим працювати, і нам будуть з цим допомагати. Троє трійка пентаклів випадає. То в кінці кінців, в кінці кінців ми будемо сильними. Цей успіх, то, то, то те, до чого ми йдемо, для того, щоб наша держава була повністю, знаєте, сильна в оборонному сенсі, в воєнному сенсі. До, до, просто нам всім потрібно усвідомити, що для цього треба пройти шлях. По-перше, перемогти. По-друге, е, зрозуміти, що допомога йде, але вона не відчувається так, як би нам хотілося, тому що ми не бачимо моментальних результатів, яких би нам хотілося, тому що ми дуже побиті війною, і нам треба працювати над цим, щоб відновитися. І тоді у нас все з вами буде добре. Тому, дорогі друзі, давайте наберемося терпіння. Для початку переможемо, а потім просто будемо, знаєте, наша задача навіть після війни не сіяти оцей розбрат, а розуміти, що держава ослаблена і що нам всім потрібно буде працювати для того, щоб оці рани душевні, фізичні, щоб швидше вони загоїлися, і що і це, це, ці, і чим швидше ця карта, як то кажуть, нівелюється, тим це більш пришвидшить нашу перемогу. Тому давайте залишатися зібраними, злагодженими, діяти, знаєте, злагоджено, не сіяти зрадоньку, не сіяти розбрат, просто набиратися терпіння, подивитися на цю ситуацію з іншого боку і зробити висновки, що, ну, знаєте, не за один день все будується, Руйну, зруйнувати можна за один день, а збудувати і відновити за один день, на жаль, неможливо. Тому потрібно мати терпіння. Всім дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Тому Запрошую передивлятися мої відео, ставити вподобайки. Всім дякую за перегляд, до побачення.